Друзі, вийшли на вулицю і так дивимося, багато людей. Думаємо, що таке. А оказується, сьогодні ферія. Ферія — це всі місцеві фермери приїжджають, тут у нас ринок ділиться, дуже багато цікавих продуктів продають. Колбаси різні, сало, багато одежі різної. Ну, одежа обично китайська, ну все одно дуже багато цікавинок різних привозять, і тут весь світ з'їжджається, з людей праздник з різних окресностей, приїжджають з ближайших сел. Тут виходять, постійно всі спілкуються і так підтримується місцевий бізнес. І це відбувається восьмого і двадцять другого числа кожного місяця.
Заходимо в павільйон, під накриттям усе.
А?
Ось бачимо, справа у нас хлібчик продається.
Так очередь постоянно.
І от під таким накриттям тут місцеві фермери приїжджають і торгують своїми продуктами. Тут усе і сир є, і все, що хочете, можна знайти, і фрукти, і м'ясні продукти. Зараз з вами трошки пройдемося, прогуляємося. Як бачите, людей тьма. В основному пенсіонери. Ну, є і молодые. Ось даже можна попробувати кавун, диня.
Да, можна пробувати безплатно.
Можна це все без проблем безплатно куштувати, друзі. Люди спілкуються, кайфують, ходять, мест, поддерживают, поддерживают местных предпринимателей. Ну, ми так зараз прошерстим по ринку, у нас вроде би все є. Я хотів купити сало, у нас ще теж вдома ще є, не закончилось. Ну, все так акуратненько і ціни дуже хороші. Ось імбір, виноградики. Ну так, дуже все приятненько. Ось бачимо великі Парагваї, це як персики, дуже огромезні.
Ого, які здорові.
І саме головне, що качество буде набагато лучше, ніж в магазинах. Це все домашнє, все вирощене і дешевше. Можна ось даже взяти эти. На апельсин, апельсини взяти на сок. Ось, кстати, э, сир копчений. Я такий купляв Дон Сімон, а це ось теж от местных. Може, в следующий раз купимо. Бо виглядає симпатично. Ось бачимо, у нас теж прилавок. Тоже такі різні вкусності, колбаси. Це у нас повністю ряд м'ясний. Такий дуже багато всього смачного. Ну і все дуже прилично виглядає. Ось, теж бачимо. М'ясо, сало, хамончик. І люди, бачимо, людей дуже багато приїжджає, тому що приїжджають з усіх ближайших сел, і Варзуа, і мед можна купити без проблем.
Нормально, посмотрим.
Ну, прямо оця випічка, таке, це все тут не, не дуже, а так. А так все мені нравится. Даже сало я купляв, було шикарно, дуже смачне. Конечно, не наше українське, но все равно.
Гуляють люди, всі ходять. Я ж кажу, це вона закончила, нашим людям теж треба поучитися таке. Організовувати таке. І це класно. Два рази в місяць такі мероприятия проводяться. Зараз ще пройдемо з вами по там, де по другой части ферії.
Я знімав. Знімав теж. Оце на базарі кипить жизнь. З'їхали з усіх округів, друзі, людей тьма.
Продовжуємо нашу прогулку по місцевому ринку. Ось тут продають гарячі шоколади, чуроші. Чуроші — це такі прикольчики з теста, хто не пробував, рекомендую попробувати. І очередь тут така величенька стоїть, і все так по доступним ценам.
Оце розумно. Телевидение.
Тут чесничок такий вкусненький теж лежить. Ну і у людей бізнес процвітає. Тут уже у нас отделы пошли з одежею, там разными тоже там приколами ручної роботи. Сейчас пройдемося, що там у нас. Ось бачимо, тут дуже багато рядов, я всі не буду приходити, зараз быстренько з вами пробіжимося так, що до чого. Ну, купити можна все, що хочеш, да? Тут качество не буде якесь, але не хуже буде, чим Zara, Bershka і другі якісь там бренди, чи Pull and Bear. Да, це воно все одно все з одного заводу йде. Ну, ціни, я кажу, дуже доступні. Багато циганів тут торгує. Я не бачу, щоб цигани працювали десь на заводах чи ще десь. Вони, бачите, всі предпринимателі. Якось люди шевеляться. Роботи нема, ну крутяться, кожен, кожен як може. А що робить? Время зараз сложне. Так що і ми будемо щось думати.
Друзі, я обично на базар рідко хожу. Так обично там гарячого шоколада попить з чурошами. А та я сьогодні вийшов вам поснімати, трошки пофільмувати. Ну, класно, такі традиції, люди свій бізнес місцевий підтримують, і всі ходять, постійно це для людей праздник.
Так, ось футбольчики фут, футбольные, футболочки. Для огорода разные штучки интересные. Все самое лучшее, як бачимо, вила, все, що хочеш, есть.
Ну, прикольна штука.
Іспанці теж люди. Такі самі ж приспособлення, як у нас. На землі поработать тоже можуть, если надо. Іспанці теж роботящі.
Не тільки ми вміємо пахати, а даже покруче нас можуть пахати, якщо треба. Це да, тут я нічого дурного не скажу. Дуже трудолюбивий. Ось. Машинки стоять. Жизнь кипить. Економіка процвітає. Всі спілкуються між собою. Ось дуже цікавий такий відділ бачимо. Разні штучки цікаві. Все, що хочеш, можна купити. Гляньте, дуже інтересно все. Що тут у нас? Все металічне, бачимо. Це прикольна штука, мені понравилась.
Ого, гля. Прикольно. Думаєш?
Разні цікавинки. І багато людей інтересується, як ми бачимо. Заінтересувались. Замки різні, класні, старинні. Гляньте.
Да.
Це антиквар. Це все антиквар. Анті-акупас. Замок анті-акупас. Це акупас точно не сламає, окупанти. Тут теж у нас рубанки різні, все, що хочеш. Картина цікава теж. Дуже інтересно. Кажу, можна купити все, що хочеш тут. І по доступним ценам. Тут я не думаю, що будуть хто знає, які ціни ломить. А все адекватно.
Мне нравится так снимать. Никто вообще внимания не обращаю.
Тоже разные штучки для дома. Ну, классно свой дом иметь, можно куплять. А так в квартиру куда його? Главное, щоб був свій дом, це реально круто. Також, друзі, тут можна і поїсти без проблем. Люди теж тут дуже люблять покушати. І пульпу можна поїсти, і чурашку, це ребрышки. Все, що хочеш, бачимо, жариться, париться. Там такі скамейки, столики поставили. І теж, ну, я б не казав, що дешево, але все дуже смачно. І, ну, як бачимо, тут особо гігієнне якесь приготування, тут нічого такого не підтримується. Ну, все одно не пресують нічого. Їх якісь там інстанції, тут я не бачу, що якісь інстанції серйозні. Ну, всі їдять і ніхто не травиться.
Друзі, тут можна і Balenciaga сумочку, і Gucci, все, що хочеш. І різні бренди. Не подделки, звісно, оригінали. Ну, класно. Приїхати так сюди, походити, погуляти. І бачите, всі з'їжджаються люди. Підтримують місцевий бізнес. І люди кайфують, ходять, общаються, не сидять вдома. Да, в основному тут пенсіонери, звісно, я дивлюсь. У нас і так, в основному я дивлюся, основна категорія людей у нас в Арзуа — це пенсіонери. Молодежі дуже мало, друзі. Тож, друзі, таке відео вийшло. Дякую, що подивилися. Ставте вподобайки. Всім бажаю здоров'я.